Всім доброго дня! двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну що, кукурудзу посіяли, пішла злива в нас. І що, і що? Утворюється наша кірка. Наша кірка. Хочу сьогодні показати, сьогодні буду працювати ротаційною бороною по кукурудзі, по сої. Це відео буде стосуватися мого дипломного проєкту, курсового проєкту. Вон там знаходиться соя моя. Її, я ще її прикотив, її також забило, якби. Це той самий тридцятип'ятипроцентний дощ був. Ну, в принципі, що вам показати? Значить, зараз знаходжусь на кукурудзі, то покажу кукурудзу. Отака кукурудзка, така густота. Рідкувато, рідкувато посіяв, рідкувато посіяв, але, але нічого вже не зробиш. Нічого не зробиш. Як ви бачите, тут посів був здійснений пізніше. Це кукурудза, яка була сіяна не двадцять шостого квітня, квітня, а пізніше. На тому полі, де двадцять шостого квітня особливо такого великого дощу не було. Е, дощу не було і якби там нічого робити не треба. А тут, бачите, така кірочка утворюється, вона поки рихла. І якби попросили ми у нашого знайомого фермера ротаційну борону. Ми йому дуже вдячні, він нам дуже допомагає, виручає у складні моменти. Хто допоможе техніку зремонтувати, то позичить, дасть техніку, щоб попрацювати. Така ротаційна борона, вже трішки зробив, гектарів, не знаю, може п'ять чи шість. Подобається мені, подобається ротаційка, прям бомбезна. Компанія Avers Agro начебто називається. Значить, що воно виходить? Що воно виходить? Отаке ось до проходу, таке ось після проходу. Отак воно виходить. Кукурудзу, чесно скажу, десь може і загортає, а в основному не загортає. Звичайно, потрібно сіяти трішки густіше, якщо працювати ротаційною бороною, але так вийшло. У нас така техніка не дуже сучасна, не надсучасна. Якби є десь загортає, більше, десь менше. Якби про якийсь тут суперсучасний посів складно говорити, але тим не менш, я думаю, що все буде нормально. Працюємо, тому що не передають дощів, дощів у нас не передають. І якби треба хоч цій кукурудзі дати дихнути, тому що якби був дощ, нічого я тут не робив би. Забив би, якби, як то кажуть, пофіг тіл, пофіг, посіяв та й пофіг. Да, а так як не прогнозується опадів ніяких, то потрібно щось робити, тому що через ці щілини буде куча вологи випаровуватися, кукурудза буде засихати, буде відповідно менший урожай. Тому працюємо таким агрегатом.
Уже у нас по фазі, скільки у нас тут? Раз, два, три листочки із сім'ядольним. На тій кукурудзці, де сілось двадцять шостого травня, п'ять листочків уже, буде скоро обробка гербіцидом. Тим самим, що ми тут зробимо боронування, ми спровокуємо ріст бур'янів, також якась ниточка там з'явиться. І ми це все діло бомбанем гербіцидом. Прима Мілагро, вперед. І вперед. Так що працюємо далі. Тільки що стали із цих, із самих цих їжачків повичищав, тому що там десь бутилка попала. Повичищав це все діло. А це ж теж якась грудочка. Грудочки попадає. Ну, грудочка така бутилка, щось там ще щось була попадає. Ось таке воно. Так, ну що, опускаємо нашу ротаційочку, плаваючи кидаю. Сказали мені кидати її в плаваюче. Так, кину її. Все. Погнали. Взагалі по сої ганяв четвертою передачею, четвертою передачею, але по кукурудзі трошки її загортаємо. Тому не так швидко третьою бігаю отак. І поїхали. Легко тягнеться цей апарат. Стараюсь у стик стати. Мабуть, вийду, покажу, як цей трактор стає у сімдесятому міжрядді, тому що багато хто запитує, як він у сімдесятому міжрядді. Ось що дивіться. Воно. Тут ось так, тут так. А тут отак. І ось так. Коротше, можна, як білорус він не стає, цей трактор. Як білорус він не стає. Але, в принципі, якщо глаз меткий, то можна стати. Взагалі без питань. У мене з цим питань, в принципі, не виникало. Якби. Також хочу додати, що працюю вздовж, вздовж посівів. Не знаю, як правильно, але працюю вздовж посіву. Так і їжджу і по сої, і по кукурудзі вздовж посіву. Ну, по сої там трошки виривається, ще покажу як. А по кукурудзі начебто ні. Не знаю, чи там щось видно ззаду, чи нічого не видно.
Не знаю, по кукурудзі начебто нічого такого не виривається. Ну, буває тільки оце, що загортає де. Де-не-де загортає. А сої трохи виривається якийсь процент, але там її досталь буде для того, щоб, щоб дати певний урожай. Зараз допрацюю на кукурудзі і включусь уже на сої. Кукурудзу закінчив. Переїхав на сою. Значить, що хочу сказати по полю. Отака соя. Звичайно, важко говорити про якісь рівномірні там сходи від сівалки С З тридцять шість, але тим не менш ми їх якісь отримали. Як казав мій хрещений, аби було в землі. В землі у нас щось є, як бачимо. Як бачимо, є в нас рослини ось така соя. Такі, така соя зійшла. Якби. І я ж благополучно тут якби прикотив, щоб все було як положено. На вівторок тридцять п'ять відсотків дощ, доща не буде, значить. Да. Як би бачимо, немає, не було доща. Прийшла тут злива. Ну тут ще не так, це поле по ячменеві, тут ще не так. А там, через, там по кукурудзі, там капець. Що. Є тут свої, бачите, і сходить деяка. Більшість вже зійшла, якби. І ми з батьком вирішили, що цих сходів нам благополучно має вистачити. Ось так воно виходить після ротаційної борони. Ось так. Кірку ми зрушуємо, повітря є. Я думаю, ця соя піде в ріст тільки так. Температура є, волога внизу є. Ось, волога є. Якби ця соя піде в ріст. Все тут бомбезно, все тут хорошо. Цих сходів, я впевнений, цілком вистачить для формування урожаю. Ось так воно. І рівненько, і кірочку зрушимо. Все буде хорошо. Плюс того, що сухо, це те, що рослини мають низький тургор, тобто ось я наступив на неї, вона не зламалась, вона встане. Тому якби отак. Отак воно проходить. Їжджу четвертою передачею. п'ятнадцять кілометрів їжджу. п'ятнадцять кілометрів. Отакі вон поперед... поперечні рядки кукурудзи. Скажу, подобається мені борона. Дуже мені подобається. шість метрів захват. Мабуть, я не міряв. Отакі робочі органи.
Міжряддя тут, мабуть, п'ятнадцять, я так дивлюся. Пружинки є. Одне тільки що складається вона не гідравлічна, а тут ось така приспособа. Аверс Агро. Отака борона. Класна борона, мені подобається. Будуть лишні триста тисяч, собі таку куплю. Так, батька відправив за обідом, тому що роботи багато. Так. Даємо назад. Чим подобається цей, цей трактор, тим, що назад просто здаєш, що вперед їдеш, а тут назад вже їдеш. Дуже зручно. Дуже зручно. Краї, бачите, трохи затоптані. На краях гірше поспорило, але тим не менш тут є сходи. І ще зійде щось, все буде добре. Все буде хорошо, я впевнений в цьому. Пускаємо плаваючи. І четверта передача. Полетіли. Газ в пол. Тільки ловить руля надо. Летить там таке, що йолки-палки просто. І соя летить, і грудки летять. Ну, звичайно, якийсь там процент виривається, звичайно. Але тим не менш залишається ось така кількість рослин. І я думаю, цього цілком достатньо буде для формування врожаю. Поле, поле, хочу сказати, чистеньке. Знайшов тільки там десь один пліш такий був, а так то поле чистеньке. Буду трішки, мабуть, затримаю обробку гербіцидом, трішки пізніше зроблю. Якраз е, працюю цією бороною, спровокую ріст бур'янів. Так, їду. Класний апарат, мені подобається.
Тут трішки залишається. Включусь уже на полі, де соя по кукурудзі, там, де найбільш потрібна ця операція. Ну що, приїхав я на друге поле. Поле сої по кукурудзі покажу. Для чого ж ми дійсно взяли цю ротаційну борону? А ось для чого, як бачите. Бачите, от така кірочка в нас утворюється. Така кірка. Соя посходила, осот теж. Якби. Ех, поле було прикочене ка зе ка. Да. І пішов той самий дощ тридцятипроцентний. І я чесно скажу, що навіть якби не прикотив, погоди це б не зіграло. Якби. Але тим не менш, уже так сталося, уже так є. Така кірка є. І ось так вона руйнується. Немає кірки. Ось соя наша. Я думаю, що вона дуже швидко піде в ріст після цієї операції. Я думаю, що ця операція дуже позитивно вплине. Бачимо, є навіть отакі рівчаки, як бачите, отак текла річка. Можете подивитись, там в мене відео, огляд посівів. Там дуже гарно видно, як воно запливло. Там дев'ятого травня я знімав. Посів цієї сої був, був першого травня на полі по ячменеві другого травня. Якби отака соя, такі сходи вона має. Зійшла вже перша пара листочків ось є. Скоро буде трійчастий листочок. В принципі, все нормально. Одне, вона дуже довго сходила, тому що холодно було. Було холодно. Два тижні там чи скільки було холодно. Але тим не менш, слава Богу, що ці сходи є і що все так. Така кірка. О, як бачимо, те, що я казав, у березі хвощ польовий. Хвощ польовий. Оце тільки побачив. Хвощ польовий, як бачите. Тут берег, тут він завжди був, якби той хвощ польовий, а ми ще в тому році дали касу по двісті літрів тут під кукурудзу, і якби він тут знов з'явився. Він тут знов з'явився. Ну нічого, що зробиш. Бачите, отака, такий стан зараз. І це все діло потрібно реанімувати. Бачите, яка рослина потужна. Піднімає шар ґрунту, ось вона піднімає для того, щоб вибратися, щоб жити. Бачите, ось як осот допомагає. <laughs> Такі діла.
Такі діла, такі справи. Тому працюємо зараз по цій сої. Далі ще хочу показати по соняшнику, тому що там ще соняшник зверху, і на ньому також схожа ситуація. Тому працюємо далі. Як бачимо, забур'яненість також тут є. Є і осот, і молочай, ось такі плюсі. Отакі ось плюсі є. Працюємо. Сою зробив, все зробив, переїхав на соняшник, попробував, не виходить. Не виходить соняшник, загортає посіви. Не годиться. Не годиться воно. Такий у нас соняшничок. Такі сходи соняшничка. Уже можна накривати трибенурон метилом. Такі сходи соняшничка. Тоже кірка. Це поряд. Там он поле сої, а це соняшник. Також бачимо лобода біла. Такі посіви, земля потріскана, але не будемо нічого робити, може підгорну пізніше. Не виходить, тому що загортає. Кукурудза така культура, що вона повинна вилізти, а соняшничок дводольна, загортає, вона не вилізе. Тому отак. Тому отак. На сьогодні шабаш, все. Все зробив, сою зробив, слава Богу. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Всім удачі!